Вітання вам від українського каналу з Прикарпаття про сад, город, дизайн, декор. Хризантема. Сьогодні про неї. В Україні здавна вирощують і люблять ці квіти завдяки їхньому довготривалому осінньому квітуванню, витонченій красі, яскравих кольорів, величезної гами цих барв та, що важливо, завдяки невибагливості. Як же вирощувати ці квіти, щоб вони вас радували своїм виглядом, щоб вони гарно квітли на вашому обійсті та не вередували? Тобто саме про успішне вирощування хризантем сьогодні буде мова. Отже, королеву осені можна вирощувати як у квітниках, рабатках на городі, так і в горщиках. Їй сподобається різне помешкання. Єдина різниця цих двох видів вирощування полягає в тому, що рослину в горщику потрібно буде частіше поливати, особливо коли літо випаде посушливе, як цьогоріч, і, звичайно, частіше підживлювати. Хризантема, звісно, не належить до таких ненажерок, як петунія чи фуксія, котрих треба часто годувати, але горшкова хризантема може все ж вимагати від вас більше уваги. До неї треба буде частіше підійти і полити, підживити, аніж та, котра в ґрунті. Іноді висаджують хризантему разом з горщиком просто в ґрунт, щоб потім безпроблемно вийняти рослину і відправити її на зимівлю. Я часом роблю так і з пеларгоніями, теж, якщо мені їх потрібно перезимувати. Хризантема в ґрунті – це інша справа, тут їй і зручно, і комфортно, без зайвих турбот. А як ще й вчасно підживите, то вона вам буде безмежно вдячна. Це ви одразу помітите за її зовнішнім виглядом. Кущ стане пишним, листя насиченим, квітів буде море, хвороби не братимуться. Бо рослина – живий організм, і вона, як і людина, якщо добре харчуватиметься, в хороших умовах житиме, усім буде задоволена, то й хворітиме менше. Тому годуємо хризантему навесні азотним добривом, щоб в рості добре стартувала, щоб пагони стимул мали для зростання, улітку калійними, щоб цвітіння було багатим та рясним, а от фосфорно-калійними, або як їх ще називають осінніми добривами, щоб добре зиму знесла, щоб коріння сили набралося.
Запитують наші підписники, як досягти таких великих куль хризантем, як у нас, бо, мовляв, і гарні, і пишні квітнуть у них, та не такі, як у нас, не такі об'ємні, та не стільки багато квітів на них. Виглядає ніби одна велика пишна квіткова куля. Як так утнути? Таємниць жодних і усе дуже просто. Я вважаю і, власне, на досвіді своєму вже переконалася, що тут може бути декілька причин. Перша – це ґрунт, бо він має бути пухкий, тож його треба хоча б іноді розпушувати, розрихлювати. Хризантема не любить важких, забитих ґрунтів. Якщо у вас саме такий, то додайте піску в ямку, коли висаджуєте. Другою причиною може бути підживлення, про що я вище розповіла. Додам тільки, що гарно реагує хризантема ще на попіл, якщо ви прихильник органіки, а не мінеральних добрив. І третьою ймовірною причиною такого рясного квітування і, власне, такої пишної великої кулі з хризантеми, це є прищипування ще молодого пагона. Можна, звичайно, і без цього обійтися, бо в цій рослині, в хризантемі, генетично закладено таку властивість, що вона росте глобусом, кулею, самостійно та без додаткових зусиль. Але я все ж прищипую, роблю це на молодій рослинці над шостою-восьмою парою листя. Тоді уже гарантовано молоді хризантеми перетворяться на багаті кулеподібні кущики. І це все, повірте мені, з одного єдиного пагінця, котрий я втикаю в землю навесні. Бо якби більше, то вже треба буде восени такі кущики підв'язувати, щоб вони не розпадалися в різні боки. Отаким способом ми досягаємо добрих результатів у вирощуванні хризантем. Можете й ви скористатися нашим досвідом, якщо вам, звичайно, це потрібно, і ви точно будете насолоджуватися рясним квітуванням цих квітів о тій порі, коли обійстя і сади порожніють і готуються до зимового відпочинку. Дякуватиму вам на цьому і бажатиму індивідуальності та гармонії вашому обійстю і саду, а також душевної гармонії вам особисто. До наступного відео!